Усім доброго дня. Мене звати Сергій, я медик однієї з бойових бригад наших Збройних сил. У мене в руках індивідуальна медична аптечка від фірми DNIPRO. Фірма DNIPRO не тільки виробляє турнікети, які нічим не поступаються за кордоном, а й різні медичні аптечки та до них підсумки. Значить, хочу представити вам до уваги медичну аптечку. Значить, хочу розказати в двох словах. Значить, зверху, знизу є кріплення для турнікетів. Турнікети дуже добре сидять, тобто можна не переживати, що їх втратити під час пересування на позиції. Ззаді аптечка є два кріплення, це всім відома система Молі, де можна розташувати на бронежилет або плитоноску, де вам зручно буде або спереді, або справа, або зліва, або навіть позаду. Та можна закріпити її на ремінь або на ер пе еску. Значить, аптечка дуже зручна, компактна. Можна її доставати або правою рукою, або лівою рукою, це при ситуації. Легко достається. В аптечку все вміщається по системі Марч. Нічого не випадає, лишнього нічого не потрібно. Також аптечка буває в різних кольорах. Я спілкувався з представником фірми DNIPRO Катериною. Вона повідомила, що аптечки існують в різних кольорах. Я собі заказав в кольорі мультикам, за що Катерині окремо подякую. Значить, що я хочу сказати? Аптечка зручна, аптечка з добре, виготовлена з доброї тканини, ергономічна. І, в принципі, я задоволений. Хочу подякувати вкотре компанії DNIPRO за надану аптечку. Разом до перемоги. Слава Україні!